Перше полотно Сергій Савчук створив два роки тому. Хлопець хотів зробити незвичний подарунок матері на день народження і виклав із сірників її портрет. З того часу у доробку майстра вже майже півсотні сірникових картин. Усі неповторні.
Цікаві ідеї виникають, от лягаю спати вечором. Ліг і починають якісь мислі у мені в голову приходити. Починаю вставати, записувати в блокнотик. Тобто, а вже потім, якби, ну, буває десь з телебачення.
Картини створює без жодних скріплювальних засобів. Матеріал обирає дуже ретельно, використовує лише сірники із Білорусі. Найбільша їхня кількість у майстра пішла на зображення Ісуса Христа – тридцять дві тисячі. Ця картина потрапила до Книги рекордів України.
Спічок накупив на мільйон сто тисяч рублів білоруських. І щоб все трималось, є несущі цілі спічки. От можна побачити ззаді. Розрізав на чотири часті і по кожному кусочку якби восстанавливав зображення.
Це теж клопітка праця, це важко. Він буває виходить звідти, він прям не може розім'ятися. Йому це, звісно, це нелегко.
У колекції майстра є і кольорові роботи. Для них використовує стійку водоемульсійну фарбу. Нині Сергій працює над колекцією до Євро двадцять дванадцять.
Совпали якби. Да. Ну, наприклад, якщо тут совпало.
Оно поражает, да, скрупулезность, вот эти, каждая спичечка, очень трудоемкий процесс. Это будет как такой вот шедевр своего рода. Э, И уверен, что на это обратит внимание мировая общественность.
У хлопця вже є і перші поціновувачі його творчості, але на досягнутому Сергій не зупиняється. Працює майже цілодобово.
А где в основном вот эти времени?
Зізнається, хоче стати світовим рекордсменом. Олена Бучацька, Ростислав Макогон, Вінниця, п'ятий канал.